Каркасик.
Давай я потребую тебя. Вставай. Вставай. Ашима, Ашима. Кидай.
Нема патентів ящика.
Я так і понял. То це тобі ночі, ночі, рядом.
На сьогоднішній день і надалі прикордонниками Чернівецького загону продовжуються заходи щодо протидії протиправним елементам, які намагаються переправити тютюнову продукцію через україно-румунський кордон. Так, вчора ввечері спільною міжвідомчою групою з числа прикордонників Чернівецького загону, Західного регіонального управління, правоохоронців області, Служби безпеки Національної поліції та Д Ф С було затримано вантажний автомобіль, в ході огляду якого було виявлено подвійну стінку, за якою знаходились приховані тютюнові вироби. Сигарети марки «Марбле», «Ашіма» чоловіки приховали за подвійною стійкою з метою уникнути контролю, який здійснюється перед в'їздом в контрольований прикордонний район.